В цьому році будуть прийняті нові соціальні стандарти. Про них на прес-конференції розповів начальник Головного управління праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Богдан Сеньків. Особливу роль держава приділятиме легалізації зайнятості, заробітків та створенню робочих місць. На 2012-й передбачений повний розрахунок з людьми по заробітним платам. В нашій області борги перед людьми на суму 200 тисяч гривень мають три підприємства. Підвищать в цьому році розмір мінімальної заробітної плати працівникам бюджетних установ та держслужбовцям.
Сьогодні розмір оплати праці державного службовця в середньому, особливо районної ланки, на рівні 900 гривень. Це не відповідає ніяким критеріям, тому зміни в оплаті праці і бюджетників, і державних службовців вони пройдуть буквально тепер, як заявив президент нашої держави.
Серед соціальних ініціатив президента України на цей рік заплановане підвищення розміру пенсій, особливо для тих, хто вийшов на неї 5 і більше років тому.
На сьогоднішній день буде здійснюватись, починаючи вже з травня місяця, перерахунок пенсії для відповідної категорії громадян. Окремо для інвалідів Великої Вітчизняної війни, окремо для учасників бойових дій, для учасників війни, для вдів і сімей загиблих, для інвалідів різних категорій, різних захворювань, для чорнобильців і так далі.
Вже в квітні інваліди та учасники Великої вітчизняної війни отримають вдвічі більшу одноразову грошову допомогу, збільшать виплати багатодітним сім'ям. На компенсацію своїх заощаджень можуть розраховувати і вкладники Ощадбанку. Для впровадження цих соціальних ініціатив Кабінет міністрів України повинен прийняти відповідні постанови та зміни до державного бюджету на 2012 рік. Таїсія Гросу, Сергій Грубляк, news Chernivtsi.